Знову всім привіт! Знову з вами домініканці, і ми продовжуємо говорити про Тому Аквінського, його ідеї, його актуальність і в чому він може бути корисний не тільки для домініканців, а також і для всіх, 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 як Папа Франциск повторював, так? Todos, todos, todos. От для всіх. Е, а сьогодні у мене от таке цікаве питання е, до отця Петра. Часами з'являється і в інтернеті, на католицьких, особливо сайтах, і взагалі на різних християнських, не обов'язково католицьких. Є, наприклад, якийсь фільм, або якась книга, або якийсь автор. І або ставиться питання, чи можна читати цього автора, чи можна дивитися цей фільм, чи можна читати цю книжку е, е, в вигляді питання. Або прямо таке заборона, що, наприклад, от, твір А є для католика, католички неприпустимим. Не можна в жодному разі. Е, от таке перше питання. Як ви вважаєте, звідки такі питання беруться? Звідки такий підхід береться? І чи, може, я перебільшую?
Ну, ось знову наш Тома Аквінський, він був таким майстром розрізнення. Він би відповів, напевно, десь залежить, які книги, залежить про що, залежить хто читає і так далі. Бо ми можемо сказати, чи можна забороняти книги. Маємо на увазі всі книги, погані, як, як нам здається, погані, або не католицькі, або, або кому всім забороняти. Бо колись була в дев'ятнадцятому столітті, наприклад, була заборона поганих книг, щоб їх не читати. Кому вона була дана? Всім.
Всім.
Ось. Е, без, без розбору.
А, перепрошую, а, а дослідникам, теологам теж?
Та не знаю, щоб їм там виняток зробили. Не, не чув.
Ага.
Можливо,
А як би вони полемізували тоді з ним?
власне, власне. Ну, може, їм якось ні. Але в всякому разі, ось Тома Аквінський би, би розрізняв. По-перше, належить сказати, так, є погані книги, які, які є погані фільми. Не знаю, порнографія. Це що, хороше чи, чи що? Інше питання.
Дослідни... Чи можна дивитися порнографію в, до...
Е,
в цілях <laughs> дослідницьких?
ну, так, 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 <laughs> звичайно.
Ну, здається, пробували в семінаріях, там в Австрії, в Німеччині, там в вісімдесятих роках також.
А, та, ну, вже, вже уявляю, чим це закінчилося.
Ну.
Тобто, тобто належить спочатку ось розрізнити, що так, є, звичайно, що є щось абсолютно незгідне з тим, катол... що, що взагалі мені, мені самому шкодить.
Інше питання, як до цього підійти. Церква вже, наприклад, у двадцятому столітті скасувала, принаймні католицька, римо-католицька, індекс заборонених книг. Час від часу є якісь приватні висловлювання щодо того чи іншого твору, що він ось такий поганий і так далі. Але немає списку, немає цього. Ставиться більше наголос на вихованню, на вихованні людей до зрілості, щоб вони самі не, не щось, якесь, як то кажуть, шкідливе для них не, не, не брали. Не, не вистачить життя, щоб читати замість того, щоб хорошу літературу, дивитися хороші фільми на щось погане. Ось Тома Аквінський міг теж читати якісь твори, які були би для нього не корисні, натомість читав всюди і, і, і багато того, що йому було корисне для його богослов'я, для його дослідження. І ось тут десь я би, я би тут наголос ставив на вихованню людей вірних, щоб, маючи якісь цінності, маючи якісь, не знаю, вже установки, їх це цікавило щось, власне, цінне. Натомість решта людей, не католиків і так далі, ну то вона, по-перше, заборона церкви чи, чи щось там, їх, їх, їх це навпаки під, підбадьорить подивитися, що ж там церква забороняє.
Що на них воно? Що їм це заборонено? Підбадьорює, да.
А по-друге, ну, вони якби живуть поза цим контекстом практики, віри, молитви і так далі, то, то читають, що хочуть. Така повна все дозв... Ось те, що ми говорили про свободу, а в них все, все дозволено. Читаю, що хочу. Ну і будь ласка, хай читають, що хочуть. Е, я де, де, десь так, десь так це бачу. Тобто виховувати, е, як мені тут е, згадується ось такий е, відомий апостол Павло, який виховував своїх слухачів, що каже, живемо в язичницькому світі, всі навколо ось роблять те, те і те. Він не, а жодні анафеми на це якесь там не накладав.
На зовнішнє, да.
На зовнішніх людей, хай, каже, роблять, що хочуть, ви натомість ведіть себе зовсім інакше, не уподібнюйтеся до ось тих язичників. Тільки у вас хай буде... А і дуже ганив своїх, коли вони <laughs> були подібні або ще гірші від язичників. Правда, то, то, то тоді. Подібно ці церкви, зрештою, так само своїм е, погрози якісь е, давали щодо того чи іншого питання, а не тим, хто назовні, чи з інших релігій, чи, чи всім людям світу, імперії римської, чи, чи не знати чого. Тільки своїм вірним. Ну, ну, і думаю, десь, десь так церква повинна виховувати своїх вірних, щоб самі вміли, щоб як, як дорослі люди, не як діти, забороняють тобі це читати, то читати, щоб самі вміли вибрати, ось тут лежить переді мною, не знаю, десять книг, з них п'ять поганих, некорисних для мене.
е, а п'ять добрих, і щоб я <laughs> міг, це як приклад, тут нема Гаррі Поттера, щоб я вмів вибрати, не знаю, передивившись зміст чи трошки пару сторінок, що це я читаю, це не читаю.
Гаррі Поттера нема.
Або навіть якщо прочитаю щось, щоб я міг робити з цього правильні висновки і щоб це мені не зашкодило. Ось.
Але якщо м, зосередитися, власне, на внутрішньоцерковному контексті, на нас, на вірних, я пригадую такі три, три пункти. Е, наш співбрат з тої пам'яті Юзеф Бохенський, е, один час він був, здається, ректором навіть е, Фрибурзького університету в, в Швейцарії.
Угу. Так. В шістдесятих.
То у нього ще, здається, стара маленька книжечка є про, там про патріотизм. І він там задає таке питання, власне, чи, от, от як я, чи, чи не шкодить читати якісь книги, які протирічать християнству і так далі.
Угу.
І він, цікаво, дає от таке, е, таку відповідь, що воно може бути шкідливим. Чому? Тому що, каже, треба бути наївним, думаючи, що читаючи будь-який зміст, що воно не буде засівати в мені зерна не, навіть не сумнівів, а просто оцей зміст, який не є згідний з Євангелієм, він в мені несвідомо буде залишатися і потім проявлятися такий спосіб, який мені, ну, буде дуже небажаним і вийде тоді, коли я не буду очікувати.
Так.
Це от така перша. Друге, це, здається, ще Тертуліан казав таку формулу, і я би з третім поєднав в мусульманському світі теж таке з'явилося, що чому, Тертуліан казав, чому нема сенсу звертатися, наприклад, до грецьких філософів, римських риторів і так далі, навіть якщо їхні твори можуть бути в чомусь корисними.
Угу.
А ці турки-сельджуки, коли, здається, завоювали Персію, вони почали нищити наліво і направо всі філософські книги, там, в тому числі Аристотеля, Платона, неоплатоників, mm-hmm.
Угу.
говорячи щось таке. Якщо в цих книгах є якась правда, то вона є в Святому Писанні. Ну, для сельджуків в Корані. А якщо там нема правди, то нам вона і не потрібна.
Угу.
Нам достатньо нашого. От, як на оцю, оці ствердження подивитися?
Ну, це типовий класичний фундаменталізм, так, що можна тепер теж зустріти людей, які не читають нічого іншого, крім Святого Писання. Бо в Святому Писанні все достатньо всього сказано для того, щоб спастися. А отже, навіщо читати щось інше? Е, правда? І можна так іти далі з цим, правда. В, наш, в нашій конфесії, в нашій церкві все є істинне, правильне. Достатньо читати, слухати вчення нашої церкви. З інших ми не можемо, не Та не те, що не можемо, не, нічого не отримаємо, напевно, нового, потрібного нам до спасіння. Навіщо щось читати, цікавитися чимось? Ну, це типовий, типовий фундаменталізм, який, зрештою, не згідний ані з первісним підходом до пошуку істини першими отцями церкви, які, які мали вже Святе Письмо і так далі, слово істини, але все одно ось таке знамените, що по цілому світі розсіяні насіння правди, істини, і це, напевно, від Духа Святого, навіть поза церквою ми там шукаємо і дивимося, відділяємо від полови, пробуємо це знайти. Тома Аквінський подібно робив.
От, власне, щоб, як би він до, як він до цього підходив і як він це обґрунтовував?
Так, ну, зрі, зріло, я би так сказав. Ось він підходив до цього зріло. В його часі вже набував популярності все більше колись Платон, а в його часі вже ще його вчитель Альберт Великий, і ще раніше трошечки, вже учень Платона, Аристотель, обидва язичницькі вчителі, е, значить, філософи. І без якихось проблем він дивиться, що якщо вони <clears throat> говорять щось корисне, правдиве, чого нема навіть в Святому Письмі, так? Там, не знаю, матерія і форма, Аристотель говорить, е, якісь ідеї платонські, правда, поза цим нашим світом.
Чи, чи, чи в розумі Бога, чи поза розумом Бога, так, так.
Так, так, і все, і бере це, використовує як інструменти для збудування теології. Правда, не боїться, не боїться цього, чи звертається до думок якихось там, не знаю, Маймонід, єврейський вчитель, філософ, теолог і, і так далі. Ну, арабських часом, хоча з ними більше полемізує Авероес чи там інші. Але, але Тома Аквінський, як колись писав Честертон в такій книжиці про Тому Аквінського, що якби б він знав, що якась невеличка істина є на краю світа, далеко, то пішов би туди, правда, щоб її там почути, знайти, записати. Ось, бо в нього така пова пошана до істини, і він десь у цій традиції був ось перших тих отців церкви, що істина є всюди, істина є всюди. Зрештою, коли ми говорили про благодать, то в нього на самому початку його трактату про благодать є питання, чи можна пізнати істину без допомоги благодаті. І твердить, можна.
Угу.
Можна, правда. Ту істину, яку ми, ну, називаємо такою ось простою істиною людською, істину, яку там висловлювали філософи, якісь там мислителі і так далі. Звичайно, що можна. Ось. Вже істина та з великої літери, ось та, так званий, у нього два порядки пізнання є в Томи Аквінського, ось такий простих істин, природних і так далі, і надприродних. Тут вже треба об'явлення, тут вже треба благодать.
Благодать, так.
Звичайно, що Бог є Трійця, що Бог є там Спаситель, і що Він втілився, і всі, і всі інші істини християнські. Но тут без благодаті неможливо. А так, звичайно, що, що можливо, і, і треба навіть. Тома би Аквінський сказав, і навіть треба, це допомагає нам краще наблизитися до, до відвічної істини. Ось тому, тому ось перший метод бути настільки зрілим, щоб розрізнити, що корисне, що не корисне, де треба шукати, де не треба, ось в різних літературі, в різних джерелах, а користатися з цього, читати і, якби, щоб краще зрозуміти Слово Боже, щоб краще розуміти об'явлення, щоб і так далі. І так Тома само і будував свою теологію, використовуючи, використовуючи різні напрацювання різних язичницьких <laughs> навіть е, філософів-мислителів.
І останнє, власне, в дусі святого Томи. Яким мала би бути, якою мала би бути от наша поведінка, що, ну, з однієї сторони, те, що ми про Тому говоримо, він шукав. От, якби б він знав, що є істина десь там далеко, він би пішов і, знайш...
Так.
і, і, і прийняв би її. Окей. Але зараз живемо в світі, в якому інформація сама нас знаходить. Вона не треба багато шукати, на нас, нас бомбардують щоденно е, якимись новими там серіалами, фільмами, концепціями, ідеями. І маю враження, що швидше і швидше, часами голова за ними не встигає, аж поки зануришся в одну е, якусь концепцію, то вона вже стане стара, і дійсно стара, об'єктивна, вже прийде щось нове.
Угу.
Е, натомість, е, як в дусі Фоми, яким би був... М- е, моя відповідь доброю була би, постійно втікати від цього, власне, от, от, от так, що у мене є істина моя християнська, а це все мене не цікавить. Чи все ж таки пробувати все, у всьому, що до мене приходить, знайти принаймні якесь зерно правди е, і для себе, щоб просто було корисно, і для того, щоб в, в такому апостольському вимірі, щоб можна було через це якось дійти до тих людей, які в ті, ем, в той контент якось погружаються, в ньому сидять, а моїм завданням якось принести Христа через той контент.
Угу. Угу.
От, е, яким би був підхід Томи тут?
Індивідуальний. Тома Аквінський почувався на силах, що він може читати язичницьких авторів, що він може читати арабських авторів, єврейських, всіх інших, шукати істину, що це йому не, не те, що не зашкодить, а допоможе. Він був до цього готовий. Можливо, хто інший, менш підготовлений, слабший, то це би йому зашкодило. Ось. Є люди, які просто їм інформація єдине, що їм шкодить, в чому цілий потік інформації, це відбирає час, а не змінює їхні якісь установки, погляди і так далі.
Угу.
Але час єдине забирає. То тут можна звернути увагу, на що я трачу час. А іншим може дійсно зашкодити. І вони тоді не знають, що роблять. Відключаються від соцмереж, від, мінімально від інтернету і так далі, щоб собі допомогти. Можна, можна і так. Все залежить, власне, індивідуально від, від людини. Одним якась книга, не знаю, там така скандальна, може нічого не, не, не вчинити, вони там прочитають по-своєму її зрозуміють, зінтерпретують, трошки вони вище над цим, бо вже підкуті, підготовлені, а інші такі прості прочитає, не знаю, якийсь апокриф якийсь так, і, і почне, що Святе Письмо бреше, що він тут, це не раз можна зустріти.
Врешті відкрилася мені правда. Та.
Ось хтось прочитав Код да Вінчі, Дена Брауна.
Трошки вже стара історія, але та.
Так, Дена Брауна, і, і не розуміє, <laughs> що це просто художній твір і так далі. <clears throat> Я з такими спілкувався і починаю говорити, що в Святому Письмі брешуть, що церква укриває, ось, то і так далі, і так далі. Ну і таке. Тобто люди слабші, ось на них це погано впливає. Колись церква забороняла читати таких книг, щоб якби зберегти цих слабких від ось такого чогось зіпсуття.
Угу. Не дивись, от просто не дивись, так, так.
А тепер е, старається, ну, це виклик для, для, для церкви, для віруючих, віруючі інші світські миряни спілкуються з такими своїми друзями, які там, я читаю Святе Письмо, а той читає щось там таке, що на нього вплинуло і від письма відвернуло. Ну, то треба якось бути, як то кажуть, добре підкованим і в Святому Письмі, вченні церкви, щоб могти спілкуватися з цими людьми, вести діалог. Ось Тома Аквінський, можна би сказати, вів діалог з тими поза церквою. Ось він з ними діалогував, з е, тим е, арабськими різними цими, полемізував, можна так сказати, діалогував, полемізував деколи, а деколи діалогував з іншими своїми, але причому робив це в такому дусі дуже поміркованому, майже, кажемо, ніколи не піднімав голосу у своїх творах. Один раз там винятково на одного, це був один, це був Йоахим Фіорський, а це виняток був.
Емоції не виражав це, так? Так.
І то так, назвав його Стультісімус, дурень, але <laughs> це щось йому. А так, взагалі, він з усіма полемізує так культурно і так далі, навіть коли не погоджується, і так далі, пише їхні аргументи, за і проти, відповідає.
Найдурніший.
Це були навіть Отці церкви деколи, так, Августин, інші, вони так говорять, а ми тут так вважаємо.
Угу.
Ось дуже, якщо хтось читав «Суму теології», є українське невеличке видання, ну, це перші ці, то, то може собі подивитися метод Томи, як він полемізує, використовуючи і іншу, інші джерела, аніж християнські, правда, або теж з деякими християнськими, з якими не погоджується, але не говориться так прямо, ти не правий, і так далі. Тільки цей говорить так, але подивіться з іншого боку, і так далі, і так далі. Тобто ось так Тома доходить до тої найвищої істини, використовуючи все, що лише може, все, де лише може бути істина з тої малої літери.
Але в будь-якому разі, отаким щепленням від того, щоб, як ви кажете, прочитати щось дивне і потім сказати, о, врешті знайшов, знайшла правду, є, власне, інтелектуальний розвиток. Це є дуже-дуже потрібна річ, в тому числі в духовному житті.
Так, для того, я, між іншим, існують такі заклади, як наш інститут Томи Аквінського в Києві, правда, щоб там трошки люди підучилися, підкувалися в богослов'ї, в філософії і могли потім якось, принаймні, ну, в них буде шанс краще радити собі з різного роду джерелами, нехристиянськими навіть, чи з інших конфесій джерелами, чи з філософськими, чи з художньою літературою, чи, з, чи, не знаю, чи, чи навіть з антихристиянською літературою, правда, щоб будуть собі трошки панувати над цим, а не це буде панувати над ними.
Угу. Коротше кажучи, залишайтеся вірними Христові і не бійтеся, і не бійтеся нічого з цього.
Так.
Дякуємо.